Ой, чому коробки дві? Мабуть, ігри в них складні. Тут я бачу рукавиці, тут я бачу гудзики. Все люблю я приміряти, стильні речі одягати. Бачу модні окуляри, шапки, шарфики яскраві. А ось це тоді для кого?
Я песик розумний і думати звик. Морквину оцю загубив сніговик. Шапка і шарф теж його речі, але лежить тут два комплекти, до речі. Песик супер детектив, таємницю я розкрив.
Мишеня я непросте, креативне, чарівне. Любі татусі, хутчіш, я веселу гру приніс. Зробимо сніговиками, посміємось разом з вами. Треба нам в команди стати і сніговиків зібрати.
Запрошуємо два тати, а ви шикуйтеся, будь ласка, в команди. Два комплекти у нас тільки два. Добрий вечір. Так, вам потрібно приміряти наш новорічний лук. Розмір у нас оверсайз. Так, так. Добре. Вибачте. Так, все. Прекрасно. Вам дуже личить. Дуже гарно. Ну, 100%. Я кажу, універсальний розмір, спеціально для вас. Special for you. Так, поїхали. Так. І верхню. О, дякую, Боже. Ви так швидко одягаєте, ніби кожен день такому ходите. Молодці, гляньте, як вам гарно. Все. Так, що потрібно? На вас будуть одягати зараз певні речі. І ви через декілька хвилин перетворитесь в справжніх сніговиків. Готові? Один, два, три. Початок гри!
Олег, давай!
Розвертайся,
Валидируем. Другой побачив. Перевернулся.
Маша, дай очки. Давай, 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 наверх, наверх.
Оплески, повертайтесь, будь ласка, оплески. Дякую. Ми пропонуємо вам. По-перше, зробіть фото нам красиве.
Зробіть, як було, зробіть, як було. Шапку наоборот, шапку.
Красиві.
Отлично! Класс!
Ні, ну ні, у нас повинні бути симпатичні. Є фото?
Супер! Молодцы!
У вас в кімнату, а ми продовжимо. Увага!
Так, а зараз настав час трішки перепочити. На новорічні всі свята всі збираються в родинному колі. І в кожного є своя якась традиція. Хтось співає за столом, хтось грає у веселі ігри. А ми запрошуємо вже за нашою традицією родинною Софі Емілі затанцювати.